Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для п'ятого класу. Дедал. У тексті сто двадцять слів. Спочатку з'ясуємо значення слів, які можуть бути для вас незрозумілими або новими. В диктанті вживається кілька власних назв. Дедал – це персонаж давньогрецької міфології, славетний, відомий скульптор і будівничий. Ікар – його син. Мінос – це теж давньогрецький персонаж, цар острова Крит, який після смерті став суддею над душами померлих у пеклі. Також хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні, уживання м'якого знака, апострофа, подвоєні букви, написання префіксів, не зі словами та уживання великої літери. Серед пунктограм кома між однорідними членами речення та між простими реченнями у складному. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву Дедал. Після назви записуємо текст. Він складається із трьох абзаців. Уважно слухайте перше речення першого абзацу. Жив в Афінах будівничий Дедал. Записуйте з абзацу. Жив в Афінах будівничий Дедал. Перевірте. Жив в Афінах будівничий Дедал. Наступне речення. Він першим навчив греків споруджувати прекрасні будинки. Записуйте. Він першим навчив греків споруджувати прекрасні будинки. Перевірте. Він першим навчив греків споруджувати прекрасні будинки. Наступне речення записуємо з абзацу. У Дедала був талановитий племінник. У Дедала був талановитий племінник.
Перевірте. У Дедала був талановитий племінник. Наступне речення. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Записуйте. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Перевірте. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Наступне речення. Якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Записуйте. Якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Перевірте. Якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Наступне. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Записуємо. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Перевірте. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Наступне. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. Записуйте. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. Перевірте. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. Наступне речення записуємо з абзацу. Щоб порятуватися від несправедливого покарання, Дедал із сином Ікаром утік на острів Крит. Записуйте. Щоб урятуватися від несправедливого покарання, Дедал із сином Ікаром утік на острів Крит.
Перевіряємо. Щоб урятуватися від несправедливого покарання, Дедал із сином Ікаром утік на острів Крит. Наступне речення. Там їх прийняв цар Мінос. Там їх прийняв цар Мінос. Перевірте. Там їх прийняв цар Мінос. Наступне. Добре було Дедалові на Криті, та душа кликала на батьківщину. Записуйте. Добре було Дедалові на Криті, та душа кликала на батьківщину. Перевірте. Добре було Дедалові на Криті, та душа кликала на батьківщину. Наступне речення. Мінос не відпустив би майстра, тому Дедал вирішив тікати. Записуйте. Мінос не відпустив би майстра, тому Дедал вирішив тікати. Перевірте, будь ласка. Мінос не відпустив би майстра, тому Дедал вирішив тікати. Наступне речення записуємо з абзацу. Послухайте його. Собі й синові він змайстрував із пташиного пір'я по парі крил. Записуйте. Собі й синові він змайстрував із пташиного пір'я по парі крил.
Перевірте. Собі й синові він змайстрував із пташиного пір'я по парі крил. Наступне. Пір'їни було скріплено воском. Записуйте. Пір'їни було скріплено воском. Перевіряємо. Пір'їни було скріплено воском. Наступне. Синові Дедал наказав не підніматися високо. Записуйте. Синові Дедал наказав не підніматися високо. Перевірте. Синові Дедал наказав не підніматися високо. Наступне. Полетіли. Записуйте. Полетіли. Перевірте. Полетіли. Наступне речення. Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Перевіряємо. Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Наступне. Проміння розтопило віск. Записуйте. Проміння розтопило віск. Перевірте. Проміння розтопило віск. І останнє речення. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях. Записуйте. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях.
Перевірте. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях. А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Дедал. Жив в Афінах будівничий Дедал. Він першим навчив греків споруджувати прекрасні будинки. У Дедала був талановитий племінник. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. Щоб урятуватися від несправедливого покарання, Дедал із сином Ікаром утік на острів Крит. Там їх прийняв цар Мінос. Добре було Дедалові на Криті, та душа кликала на батьківщину. Мінос не відпустив би майстра, тому Дедал вирішив тікати. Собі й синові він змайстрував із пташиного пір'я по парі крил. Пір'їни було скріплено воском. Синові Дедал наказав не підніматися високо. Полетіли. Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Проміння розтопило віск. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, я щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписки. До нових зустрічей на каналі!